Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Об'єднаній Європі треба терміново вводити санкції з пекла проти оцих московських газопроводів Северний поток один, Северний поток два, для того, щоб заблокувати їх, щоб ця, цей газ не проникав в Європу під будь-яким соусом. Чому я кажу про будь-який соус? А справа в тому, що ну, Путін вже перевод, проводить постійні перемовини із Трампом і напряму, і через його посередників. І, звичайно, пропонує Трампу якісь економічні проєкти. Вони вже зрозуміли, московити андрофаги, що Трамп – це абсолютно, як кажуть, безсовісна людина із тих бізнесменів, про яких писав Маркс. Дай, та й не Маркс, Маркс вже взяв інших, так, діячів, вони ж все крали, і Ленін, і Маркс, так, які заявляли про те, що дай е, капіталісту триста відсотків прибутку і немає такого злочину, на який він не піде. І це дійсно так. І зараз Путін інтенсивно, там же ж і рідкоземельні матеріали, і метали пропонували. Я думаю, що те, що я вам розповідав про те, там їхні геологи і економісти перевірили, що таке видобувати ці метали там у Норильську, сімдесятий градус, за полярним колом, літа практично нема в екстремальних умовах і навіть логістики немає. <laughs> Так? Ну, в зимовий період, то так. То це дуже дорого. А ось газ, <clears throat> так, ну пропадає ж, прикритий. І, напевно, Путін, це ж вони, вони попридумували оці всі е, схеми московити андрофаги про те, що та це ж і в Україну йшло, що е, газ йде до кордонів з України, а з, від кордонів України це вже український газ. А далі він йде до кордонів із Молдовою, а там уже він молдовський газ. І так далі. І тому, ну, такі Ну, для, для ідіотів отакі схеми, але вони діють так. Тому що кожен отримує, як кажуть, від проходження цього московського газу свої дивіденди. І, напевно, Путін запропонував ось оцю всю схему, дієву схему, до речі, і для Трампа, що ось оцей весь газ, який транспортується по Московії, наприклад, з півострова Ямал за там декілька тисяч кілометрів, він буде московський. А коли він е, е, перетне кордон однієї із європейських країн, наприклад, ну, кордон, скажімо так, Євросоюзу, то він стане американським. Так. А гроші поділять. Ну, проста схема. Ну, в нас же ж, ми хіба забули вже? Напевно, забули про те, як у нас деякі діячі й діячки сиділи на газові. Ось саме через це. Тобто ця схема, вона дієва, і я думаю, що Трампу її запропонували, тому він там уже щось і говорить про ці... А для цього санкції треба відмінити. Але ж це санкції не американські. Якщо європейці, ну навіщо європейцям зараз цей Трамп? Коли він кидає Європу, тупо виводить свої війська, накладає санкції, чи там мита, чи тарифи на європейські компанії. Навіщо він їм здався? Так. Тобто європейцям не треба піддаватися на цей шантаж. Бо крім е, е, друга Володі і московитів андрофагів, ви ще отримаєте і Трампа, який буде з вас смоктати. Тому що е, ціна буде вищою набагато, тому що треба задовольнити московитів і треба задовольнити Трампа. Тому вам прийдеться платити удвічі більше. Ви тільки пустіть цей газ, ви тільки запустіть, ви тільки під'єднайтеся до нього. Під'єднайте свої там теплові електростанції і все останнє. Ви ж від'єднати, під'єднатися то можна в одну секунду, а від'єднатися в одну секунду то ви не зможете. Це ж знову таки не місяці, роки потрібні. І чим довше це все буде тривати, тим більше вони будуть піднімати шантажем для вас ціни і висмоктувати з вам, з вас соки. Тобто е, Путін разом із Трампом придумали оцю схему, яка надзвичайно дієва, апробована вона вже, показала власну дієвість. І я думаю, що Трамп буде тиснути й далі.
Але ж, е, ну, ось оголосять, я думаю, що е, це питання вже вирішено там між ними, про те, що вони оголосять там якесь перемир'я, так, після того, як е, прошантажують, е, протероризують черговий раз Україну зростанням цього терору, і це ніби буде, так би мовити, підстава для цього всього. І тоді все піде по відомій схемі, яка відпрацьована, ну ми ж забули про те, хто у нас сидів на, на газові, так, е, як це все вирішувалося, так, все просто дуже. Але е, ну, до приходу Трампа про таке ніхто не міг у Сполучених Штатах Америки навіть подумати, бо це незаконно. Ну, може, мабуть, тут слово «незаконно» не варто вживати. Це непорядно, скажімо так, це нечесно, це несправедливо. Але про яку чесність, справедливість і все останнє можна говорити з Трампом і його компанією. Коли це ділки, ну, <laughs> такого рівня найвищого у Сполучених Штатах, які маму рідну за гроші продадуть. Це ж факт просто. Це, ну, оте, що я розповідаю, подумайте самі. Він же ж трендить весь час про оцей е, Северний поток один і Северний поток два. Що це просто так? Ні. Це вже в нього воно на рівні підкірки знаходиться. Все те, що в нього на рівні підкірки, воно виходить у нього з рота. Так, постійно. Ну, він не може його утримати. Це як нетримання сечі. Так. Отак в нього йде, це все десь йому вклав Путін і поїхало все. Так, ну чудова ж схема. А чому би і ні? Нічого не треба робити, все готово, відповідні газопроводи вже прокладені і все таке, тільки вентиль відкрив і домовився, можна навіть офіційно, про розподіл прибутків між Московією і Сполученими Штатами Америки. Я не знаю, якщо у вас є е, якісь інші пояснення оцього нетримання, так, інформації, яка притаманна для цього персонажу Трампа, коли, е, коли він е, вибовкує все практично там, що, <laughs> що в нього те, що на душу лягло, чи на, на розум, чи куди, я не знаю, що там в нього ще є. Ну, він Абсолютно чітко дає нам знати, що він хоче. А я пояснюю, як він хоче. Одна справа, що він хоче, а друга, як він хоче. Я хочу нагадати вам про саме досвід нашої держави. Як у нас сиділи, хто там сидів у нас? Ну, я не знаю, ви, напевно, знаєте, хто там сидів у нас на газові, так, і отримував від цього відповідні дивіденди. Ну так, ну це, це досить проста схема, але вона дієва і може приносити мільярди. То чому б Трампу, як прожженному ділку, не скористатися із цього всього? Із того, що е, ситуація в московській економіці, в економіці стає все гіршою, так? А е, Україна, ну, скажімо так, е, е, саме з м, допомогою Трампа, вона, ну, в цьому сенсі теж вимушена шукати різні шляхи припинення війни. Це ж так чи не так?